Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні буду квасити огірки на зиму. Вони в мене свіжо зібрані, то я їх на 3 години замочила у воді, підготовила чисті банки. На дно банки я виклала листок хрону, кріп і листки вишні, пару зубчиків часнику і перець горошком. Ну і, звичайно, викладаємо спочатку на дно великі огірки, а вже зверху докладаємо трошки менші. Такі огірки виходять дуже хрумкі. До речі, огірки не потрібно перетримати довше 3 днів, тому що вони будуть сильно кислі. А тепер додаємо 90 грам солі. Заливаємо холодною водою і бовтаємо банкою, щоб сіль розійшлася. Доливаю до верха воду, закриваю кришкою і ще пару разів стряхнути трохи. Все, ставимо огірочки на 2 дні, а на третій день зливаємо сироп і закручуємо. Такі огірки мені подобаються тим, що можна їх закрити металевою кришкою. І вони будуть стояти до 2 років. Продовження відео буде через 3 дні.